Привіт, друже, я хочу благословити твій день. Можна за тебе помолитись? Дорогий Небесний Тато, я дякую тобі за цю прекрасну людину. І я зараз проголошую в її життя твій мир, твою благодать, Господь, на рішення всіх ситуацій, які є перед нею зараз і є в її серці. Якщо вона хвилюється з приводу фінансів або рішення якихось матеріальних питань, Господь, я знаю, що ти, ти наше забезпечення, ти той, хто створив цей світ. І всі ці фінанси, всі ці гроші, ці папірці всякі і всі матеріальні речі для тебе це, це, це найлегше, що ти можеш дати. Але саме складне, Господь, я знаю, що рішення, яке ми маємо прийняти, тому що це залежить від нас. Чудеса — це так легко, але тоді, коли ми прийняли рішення довіряти тобі. Тому я, Господь, молюся, щоб ця людина прийняла рішення довіряти тобі, бути в мирі, тому що один день безперервного хвилювання може в кращу сторону точно нічого не змінить, але один день в молитві, в мирі, в спокої може змінити хід життя. Тому допоможи цій людині наважитись, зупинитися і прийти до змін в своєму житті, які ти хочеш їй дати. В ім'я Ісуса Христа я молився. Амінь. Коментуй амінь, якщо ця молитва за тебе. І підпишись, якщо не складно. Це буде дуже цінно, тому що завдяки тобі, можливо, хтось почує ту молитву, яка змінить його життя.